Давайте тоді анонс і те, чому нашим глядачам, нашим слухачам і читачам потрібно приїхати, що там буде.
Ну, 11 січня у селі Мшанець буде відбуватися з'їзд вертепів і коляд, які колядували на допомогу 80-й бригаді. Це виглядає так, що буде знову наймасовіший з'їзд вертепів і коляд, в принципі. Ну, наскільки я так знаю, я там не дуже моніторю ситуацію по країні, так, ну, але десь у Львівській області це так скидається на це, що так буде. Загально є зареєстровано вже більше 120 учасників акції. Отже, з'їзд починається о 12 годині такою спільною процесійною ходою від церкви, коли всі ці вертепи і коляди разом організовуються і йдуть, і така велична така хода, коли всі колядують, всі з зірками, всі разом, всі йдуть однією колоною і так далі. Це дуже так перехоплює дух, так, і піднімає.